Сьогодні ми досліджуємо два пов'язаних між собою імені Аллага – Аль-Кабід – той, хто утримує блага, та аль-Басіт – той, хто розширює блага. Аль-Кабід означає, що Аллаг може утримати, тобто обмежити нас в благах за своєю мудрістю. Він випробовує нас труднощами, щоб перевірити та укріпити нашу віру. З іншого боку, ім'я аль-Басіт вказує на те, що Аллаг розширює наші блага, даючи нам більше можливостей і достатку. Він полегшує наші шляхи до успіху і благословляє наші справи, випробовуючи нас цим. Валлаху якбіду ва ябсуту ва ілейхі турджаун. Аллаг утримує та щедро наділяє, і до нього вас повернуть. Ці імена вказують нам на те, що ані бідність, ані багатство не є мірилом довольства Аллага. Він дає і забирає по своїй мудрості. Ми ж, у свою чергу, мусимо терпіти і не спокушатися. Терпіть у важкі часи і вірте, що Аллаг завжди знає, що краще для вас, та будьте вдячними за кожну милість і благословення, яке приходить від Аллага. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Мир вам!